Нам основне було, щоб футболісти пробували вже по чуть награвати те, що ми грати, виконувати те, що ми награвали на зборах. Ми хотіли, знову ж таки, щоб кожен футболіст зіграв по дев'яносто хвилин, а ми грали в четвер тільки дві гри, сьогодні дві гри, тому що це, тому це все було на фоні втоми, але звичайно, що по такій погоді воно складно, тридцять п'ять градусів на вулиці складно футболістам, ну але треба бути готовим до всього, тому що чемпіонат можна грати також в таку спеку, тому потрібно бути готовим. Загалом із спарингами задоволений. Зараз ми будемо по чуть-чуть вже виводити нашу команду з-під навантажень, так що ми вже будемо безпосередньо готуватися до чемпіонату. І ну, що Соломон, що Едсон, це видно, що то досить якісні футболісти. Звичайно, хотілося б, щоб вони пройшли повноцінні збори без травм, тому що травми також вибивають футболіста з підготовки, але це досить якісні футболісти, ми на них розраховуємо. І я буду як тренер дуже радий, якщо вони будуть постійно, постійно без перерв тренуватися і будуть постійно в тонусі. У нас ще є кілька футболістів, які можуть виконувати штрафні удари, але сьогодні він тренує ті удари на тренуваннях, тому був впевнений, після він сказав, що був впевнений, пішов, забив супергол. Ну, то, що ми знову ж таки награємо, швидкий перехід з оборони в атаку був. Ми завжди хочемо, щоб і захисники постійно включались в атаку, приймали участь в атаці, тому по моменту, по епізоду, тому Андрій встигав по темпу в атаку. Соломон віддав йому суперпас, він забив гол. Ну, несподіванка для всіх була, крім нього, напевно, тому що такі голи ти не кожен день побачиш, але добре, що забив такий гол, знову ж таки, це для Остапа і впевненість буде. І дуже добре, що він побачив, що можна виконати, і дуже добре, що він виконав такий. Ну, ми ще, ж кажу, ще остаточно не вирішили, як ми будемо, яким складом чемпіонат, і які позиції. Ми пробуємо позиції, пробуємо сьогодні дві тактичні схеми попробували в ігрі. Грали чотири три три і три п'ять два, тому, звичайно, що воно не все зразу буде получатися, це навик, це потрібен час, але е, ротували чуть-чуть склад, тому вже з матчу в п'ятницю граємо два останні контрольні матчі, вже будемо більш-менш на дев'яносто процентів грати складом.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.